Всім привіт! Зараз вам покажу дуже простий спосіб, як отримати саджанці лохини. Звичайно, для цього вам потрібні дорослі кущики, але це насправді дуже просто і зможе це кожен собі зробити. Якщо у вас вже є висаджено, наприклад, буквально два-три кущики, ви хочете ще посадити, можна їх не купляти, а можна піти дуже таким простим способом і взяти їх з відводків. Значить, ось в мене є такий кущик. Я вам покажу зараз, як це зробити. Можливо, хто знає, можливо, хтось не знає, той буде знати. І бачимо, тут є багато таких молодих приростів. Зараз якраз кінець червня, вони дають молоді прирости. Ось, дивіться, отут є в нас приріст, тут, в цьому місці, тут іде, тут. Всі такі, що ви їх пробуєте і вони рухаються, бачите, значить вони мають кореневу. Бо ось такий вже не візьмеш, тому що він росте від пагона, ось цей не візьмеш. А отакі нам підходять. З них толку все рівно не буде, їх восени потрібно буде відстригати, тому що вони ростуть по боках, потім будуть лягати з ягодою на землю, вони нам не підходять, тому ми їх заберемо. Ось так ми його беремо, так підважуємо трошки, щоб обстригти його глибше, і відстригаємо. Тепер дивіться, яка тут гарна коренева. І тепер <clears throat> залишилось його пересадити в якийсь горщик чи пакетик. Ось так, як в мене висаджений. Звичайно, кислий торф для цього потрібний. Посадити його, наприклад, цей має пів літра. Ви можете взяти якийсь маленький горщик, якщо маєте вдома. Якщо не маєте, взяти, обрізати бутилку, пляшку пластикову по половині і посадити в кислий торф. І поставити його десь в такому затіненому місці, щоб взагалі не було сонця, щоб вони не пересихали. І до осені, ось цей я був посадив трошки давніше. Він вже тут був, його обрізав, бачите, він вже пустив такий гарний пагін. До осені він буде ще більший, і восени вже можна буде його висаджувати, чи навесні, наприклад, собі вже на діляночку. І в майбутньому буде у вас гарний саджанець. Ну, це такий досить простий варіант, тому що черенкуванням трошки важко, треба до того дивитися. Дуже така клопітка праця з черенків виростити, не всіх виходить. А тут, як ми бачимо, от в мене тут ще є один раз, два, три, чотири, п'ять, шість. З одного такого дорослого куща, це в мене такий шестирічний кущик сорту Дюк, можна зробити собі спокійно шість ось таких саджанців. Ну, от такі є гілочки, які йдуть, наприклад, трошки більше. І можна взяти і тут листочки обірвати і його в землю так прикрити землею. І на осінь він також пустить коріння і буде ще один додатковий саджанець. І так кожного року буквально можна робити собі додаткові саджанці, скільки заманеться. Головне, щоб було бажання. Все насправді дуже просто, нема тут нічого особливого, тому це може бути зробити кожен. Ви маєте, наприклад, деякі сорти різні вдома, декілька кущиків, наприклад, дивитеся, вам той кущик, той сорт найбільше подобається, і собі взяли, зробили ще декілька саджанців. І вже не купляєте саджанці, не платите, тобто зекономите собі кошти. Ось такий лайфхак. Думаю, багато хто про це знав, хто не знав, тому для тих таке відео. Так що користуйтеся. Всім здоров'ячка і гарних урожаю.